Тут порядок, все порядок. Оце я даже, друзяки, не ставив верхню кришку, бо хочу ж його туди переставити. А тоді вже поставлю верхню кришку. Бо я як зняв її, так і не знімав. Так, у мене все, пішов дим. Дим запустив. І тепер, а отак під оцим ракурсом лучше вообще екран такий насищений, а тут такий якийсь. А, бачиш, дуже роль грає. Дим запустив, і тепер у мене є один час, щоб з вами побазікати. Древо здимить, потім після дима запустимо пар і буде готова партія. Прийшов я підігнати один ножик. І також на відповідати на вопрос, Стас от мені е, з ножом уже за, ну, купляв у нас ножик там год назад, два назад, хто три назад. І от він ножик каже, вже мусат не допомагає йому. Все, каже, я підводю, а толку немає, ну не можу вивести. Що я роблю в таких случаях? Якщо старий ніж, ну от старий, що він аж вже аж закруглений у мене кінець. Я його, ну це в мене так, е, на гріндеру ставлю ленту саму маленьку і просто підганяю. Зараз покажу як. А в вашому случаї теж розкажу як. Ну, у мене їх то він не один, і, і мені їх треба багатенько часто підводити. У мене сокирки, ну, коротше, точіть нож тільки напротив ріжучої кромки. Ось отак. Раз. І так само два. На палець ложите. Оп. І легенько повторить. Раз. І легенько повторить два. Опа, все. Оце в мене виведений нож, уже все, йому не можна брати і робити. Лента мелка. Ну я ще буває підводю мусатом. Зараз провірю, як ріже. Просто, а потім вже буду дивитися. Надо підвести. Е, гострий, но режуща кромка трошки все одно заусениці є. Із-за цього то він так бумагу типа не ріже, а рве. Попробуємо.
Ні. Ні, не ріже. Ні, ріже. Ріже. Ріже, ну ще треба трошки помусати. Значить, дивіться, <clears throat> що в вашому случае, якщо вдруг така ситуація, що вже на камні, допустим, камінь у вас меленький, ну якось у мене, допустим, камінь меленький. Я на цьому камні точу на м'ясорубку, на свою здорову, такий от ніж у мене там, і я на ньому точу. Так само ви берете, ось, прижимаєте просто пальцями отак і раз, два, три. Градус примерно ловите. І так само. Раз, два, три. І так само далі. Раз, два, три. Так само сюди. Раз, два, три. Потім на мусаті. Повиводили примерно. І все, ви можете ним робити. Він гострий. Понятно, що салфетку, бумагу, то вже дуже гострий, то вже прям ідеал. Ну для дому, а це вже він хороший різать для дому. Бачите, в мене на камні ще лучше даже получилось його вивести, чим на ленті. Да, отлично. Также, по поводу тих ножів, що я вам прошле відео показував. Ось такі два. Появились вони у Віки. Ціни я перепутав з сокирками. Я ціни тоді сказав за сокирки, а ці ножі в нас по чому, Вік, у тебе? двісті сімдесят гривень. Хоч цей, хоч цей. Що я вам скажу по ним? Це Китай. Ну, понятно, двісті сімдесят гривень. А такий сімсот сімдесят. Є, є. Китай. Товщина в обухі, верхня точка обуха, ровно два міліметри. Оцей, що штик ніж, ми ним різали в шию, в серце, прям шикарно. Все, більше ми його ні на що не используємо. Сталь сама по собі, тут два з половиною в обухі. Він як штик хороший, длина п'ятнадцять сантиметрів, оце хто там серце, по шиї, оце хороше діло. І все. І сталь отута не дуже. Я навіть чувствую, як мусат його бере. Сталь отута, отута, трошки краще, чим ось отута. Но хуже, чим ось отута. Мусат оцей ніж не так сильно бере. <clears throat> Гострі ножі. Це не я сказав, двісті сімдесят ось оці, хоч з дирочкою, хоч без дирочки. А цей вік скільки в тебе? Це у Віки ножі, і я купляю теж. А там мене сміються. Там з мене сміються, а чого ти в неї купляєш? Ну, щоб вона хай заробляє, мені ж хорошо, як вона заробляє, і я в неї беру. Я ж теж заробляю, вона мені допомагає, і я в неї купляю. Ну, а такі сімсот сімдесят, це вже бразильський. Мусати, кому треба, п'ятсот п'ятдесят. По ножам. Ви поняли, куди дзвонить? І кому треба, обращайтесь, Віка вам все відправить. Оплата у нас йде наперед, на рахунок ФОП, фізична особа-підприємець. По-другому ми не можемо.
Также есть и оригинал.
Є оригінал, є Китай. Там уже кожен по своїм грошам. Ну, якщо небагато убирати по голові, Китая хватає. Якщо шаткувати, як ми шаткуємо, то, звісно, треба Бразилію. Олежа питав в останньому відео, а що ж не показали того кабанчика, що його ці побили старші його брати, що я його перевів, і чого не показали білошийку? Показую. Так, білошийка сидить, де й завжди, воду п'є, ячмінь, пшеницю, кукурузу їсть. По поводу цього кабанчика, що його побили, ось він тут був. Е, він щось сюди як перейшов і перестав і воду пити, перестав і їсти. Ми, недовго думая, убрали його та й все. Поки не похудав. А ну зараз піймаю, я так попробую за ноги його схватити. Ну, обрізати праве крило.
Та не можна ж ні.
Так там лежать. Ну, хай пізніше потім. Та він зараз зразу як почне літати, да? Літає. Надо одне, там написали одне крило. Дійсно, одне обріж, він же шук-шук-шук, на одному не зможе літати. Буде в нього е, по цим. У суботу починаємо. Віка, то ти намічала того чорного, да?
Та я двох.
А, ти двох намітила? Ось Віка намітила оцей ось. Ось він. Оцей і ще там один. А, он він, да? Ага, це ти кого первих убирай.
Та які покликав.
Ми просто в суботу, в суботу, сьогодні у нас четверг, а в суботу вже отсюда будемо брати.
Уже субота, неділя отсюда, понеділок, вівторок, середа отсюда, субота, неділя отсюда. Зараз у нас іде оце перед Паскою по п'ять штук. По п'ять штук за тиждень. Ну і також ж хочемо їх швидше убрати, щоб е, яма не набралась, щоб викачати потім. Щоб не викачувати яму вместе з ними. Хай поки відкрито. Пошли наверх. Сейчас поставлю палочку, да. Виручалочку. Птиці літають, але вже їх дуже мало. Знають, що ангар закривається і вже їх не так багато. А раніше було дуже багато. Трава вже, як ви бачите, зелена. Скоро будемо косити і будемо робити навіс. Дивіться, як працює оця мишеловка, книжечка, що розкриваєш її, ну і миші туди липнуть. Це вчора поставили вечором. шість штук маленьких. Все, тут теж вже немає цієї одної свинки, що була. А тут в середньому відділенні. В середньому відділенні на верхніх щелях ми вибрали крупних, які були крупні під двісті, за двісті, повибирали і всіх убрали. Остались ті, які менші. Ну, допустимо, вже далі видно, хто потім піде. Отой риженький, ось оцей темненький, і білі на підході теж, що підуть. А ці ось блохи малі, худі, я думаю, їх ота клітка навіть перегони ось оцих. Вони стоять. Ну, хай поки стоять, ми з ними не спішимо. Тобто ми підчистили повністю тут, що в нас було, підчистили середню клітку і тепер починаємо з нижніх щелей. Я думаю, до Пасхи і там чуть-чуть після Пасхи нижніх щелей вже не буде. Все, буде чисто начисто. Потім почнемо цих, ну вон став хороший такий длинний. Оцих і в нас там ще в районі десятка в тому сараї. Там сім штук, сім штук, да, чи вісім. Також в мене спрашують: "Стас, а скільки в тебе всього голов?" Е, небагато. Не ось, що я показую, це і все, більш нічого нема. А взагалі я їх, ну так особо і не считаю ніколи. Пойдемо їх маленьких покажемо і підемо далі.
Оце ж бачите, як поставив коптілку, дим іде і вже є время вам щось показати. А так, е, буває, і хочеш зняти, то времени нема. Ну, представте, е, по п'ять штук убирати. Ми, якщо чесно, ходиш як вареник, ну заморений постійно. Ну, одне утішає, що це все тільки е, до Пасхи по п'ять штук. Потім буде менше, бо фізично дуже важко. Ідіть сюди. Сьогодні в нас в усіх глистогонка. Отим два відра на, е, намішав уже з порошком від глистів, оцим намішав з порошком від глистів. І тих усіх, кроме ефок, про, е, івермектином всіх прогнав. Ефок подумав, навірно, поки не буду, хай вже пороситься, а потім во время лактації повторю, бо там якраз виходить в них чотирнадцять днів, іменно як починає пороситися. Не буду вже як поросити, вже як лактація буде йти, як будуть кормити поросят, тоді і этих. Оцих я взяв із розчота, що в них, як считав порошок, скільки давати, я взяв в середньому з розчота п'ятдесят кілограм одне. п'ятдесят кілограм одне і намішали, висипали все. Ну, ще не поїли, я вечором їм давати не буду. Хай все виїдають, аж завтра утром, і то, якщо буде лежати, то ще їм не насиплю. Ну, а так ідуть в них більше, ніж п'ятдесят, ідуть хорошо. Ну, прям, що, вже його не, якщо я колись ще піднімав, ото відео робив, уже ні. А ця ж клітка вже така свободненька, пустенька, бачите? Также хочу вам ще показати, пойдем. Хай. Ей, чекай, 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 не боїтеся вже, да? Не боїтеся. Показати вам іще хотів, скільки в мене осталося зерна. Е, бо підходиш сезон скоро уборки, що тут осталося? Зараз у нас, так і хочеться сказати, апрель. Квітень, да? Квітень.
Травень. Червень.
Три місяці осталось. Три місяці осталось до уборки, а в нас іще тонн тридцять або сорок, а може й більше, бо висота два метра. Фух. І того. Оця пшениця, що лежала тут в углу два года. Це те, що я купляв ще не в прошлом, а позапрошлом году. Койде низа підпріли, койде ось пятно, і там було пятно. Ну, я його не беру, вивезу.
А так питань нема. Чого вони підпріли, не знаю. Я думаю, під бетоном оце отой кусочок десь пленка завернулася. Сашком заливали, Сашко йшов, ногою зацепив, і так і осталась відкрита земля. А бетон зверху ліг, і отож воно йде сирость. Поняли? Так що пліти дорожні стелить і на них надіятися, що ви насипете зерна і все буде хорошо, воно буде пріти. Или асфальтируйте, асфальт як гідроізоляція, или бетонируйте на пленку. Зараз куча пленок продається з оцих рукавів зернових, що в полях хранять пшеницю. Вона товста, хороша, то на неї наливайте бетон і буде сохранятися. Так сохраняється, лежить, питань нема. Ну, є міста определенні, де пленка в нас внизу задерлась. І все, ото, і все. І елементарна лень приводить до таких убитків. Убиток, убиток, ну тут кілограм, кілограм сто-сто п'ятдесят, якщо все зібрати пшениці. А зараз вона по чому? По вісім, от тисяча гривень. Убиток, убиток на ровному місці. І за чого? Та йшов тоді Сашко ногою зацепив пленку і не поправив, а бетон зверху ліг. І все. Ми тоді з Сашком заливали. Ну я не йшов, я не сто процентів, я все слідив, бо а Сашко такий міг. Значить, по пшениці, що я прикидую? Що в мене тонн, ну я давайте я саме менше візьму тонн тридцять. У мене ось воно йде, куча, заканчується ця куча. Ось аж отута. О, ну весь угол. Ну я скажу не двадцять тонн. Далеко не двадцять тонн. Тонн, наверное, тридцять це строго є. Може навіть тонн тридцять п'ять. Ну беремо ще там, допустим, місяця два будемо давати. Ну у нас же воно все время йде на уменьшення. Ні, потім, да, як оці зараз приведуть ефки, потім піде, да. Ну я имею в виду, що е, цей год треба буде небагато брати. Судя по тому, що як ми пройшли год, треба брати небагато. Як я їх глистогоню усіх самих свиноматок? Я беру, допустим, середня клітка, вищитую, їх там одинадцять штук, примерно прикидую, скільки в них кілограм по максимуму. Умножаю, роблю, насипаю цього ж порошка, альбендазол, чи як він називається, ну ми його внесли. І сюди гепаю два відра. Намішав, опять відра скинув, їм виніс. Потім маленьким, маленьким ось корм. Сюди гепнув, намішав, виніс. І так само, ну а вже де я можу поколоть поштучно, бо тут я не поколю здорові. Вони будуть бігати, отаке одного-двох колиш, лякають других і таке біганина. А так всіх прокололи.
Коротше, отак, пользуюся е, соєвий шрот, дроблю на цій, на своїй е, реставрированій і роблю в, мі- в бетономішалці маленьким поросятам корм, бо їх тільки там дев'ять штучок. І все. Удобно. Удобно, я і думаю, хай вона тут і стоїть. Ну, коротше, отак. Що я тут, а, щоб дробити пшеницю і брати далі, кинув уже два метри труби. Надо ще можна докупити метр. Вона ж діло в тому, що треба тільки ото два-три місяці, як в кінці вже. А потім вже опять навалять, і вона вже і не треба. Опять її знімає аж до слідущого кінця зими. Ну, як би отак. Е, По времени смокче так само, ну, втягує вакуумом пшеницю, ну, чуть-чуть медленнее. Якщо, допустим, то на час, то це за такими наставками може час п'ятнадцять, час двадцять, ну, беріть грубо півтора часа. Отак, не, не багато. Ну як, є, звісно, убитки, потери, ну, незначительні. А так все намішано, все хорошо, все. Е, вчора теж ж надробили, все намішали. Ну, питань ніяких немає, все отлично.
Скажіть, я довольна, довольна.
<laughs> Віка каже, ти довольний? Ну, спросите ви мене, чи довольний ти, Стас? Е, дуже довольний. Якщо подумати, е, як було раніше, от взяти, уже пішов другий, другий год пішов, як він у нас, і як було раніше, як ми на той робили, е, це, звісно, ну, цілий день. Цілий день, щоб понаготавлювати, та, днями зробив, ще тоді багато було, коротше, днями. Тоді ж то світа не було, то те, то все. І наготавлювали наперед. Ну, то есть, були определенні важкі моменти. Ну, пройшли, купили. І оце взяв, зробив і забув на пару неділь. Дуже інтересно. Даже хай він е, не на дві тони буде, хай там на тону, хто там, ну на дві, понятно, що він дорого, хто там на тону, беріть на тону, ДКУшку може, ну може одинадцять, може там є якісь послабше. А є ще мощніше. Людина взяла, я знаю, мощней, от дзвонив мені, взяв двохтонник і взяв, е, скільки там, двадцять іде слідуючий, чи двадцять один кіловат.
Ще быстріше, да?
Ще швидше, да, а змішувач такий самий. Так що, ну, кожен по своїм грошам, по своєму хазяйству. І також, знаєте, як, е, як мені в коментарях пишуть, та Стас, ну, що ти там сарай пустий, де свиноматки пустий, е, надо ж все забивати, надо все це. Ні. Надо робити, е, як я вважаю нужним, надо робити так, щоб оцей об'єм ти змог качественно переробити І реалізувати. І людина була довольна. Тобто все держи по своїм силам. Якщо ми бачимо, що нас, якщо ще умножить, не хватить, то ми робимо, скільки нам треба. Нам хватає його. Хватає роботи, хватає всього. І міста хватає. Тобто ми не плануємо забивати везде, як нам раніше казали, стройте тут третій сарай, там забийте, а ще можна там захватити. Воно не нужне. Лучше маленьке, но з максимальним вихлопом, чим здорове, і ото не пойми що. Поэтому якби я е, ну, давно вже вам казав і кажу, що ми будемо держати скільки, скільки ми можемо самі переробити. Скільки ми переробляємо, хватає людям, які в нас постоянні вже не один год. Хватає, появляються новенькі, пробують, розпробують, опять беруть. Хватає. Все, нам, і слава Богу, хватає, слава Богу. Більше ми й не хочемо. На цей год, друзяки, хочу дуже багатенько всього зробити, ну а там наскільки хватить сил, здоров'я і можливостей, будемо робити. А так, всім спасибо за просмотр. Хвости вверх, все вверх. А ми гонимо далі. Пока.